Є отакий електровелосипедик. Їде так дуже плавно, м'яко. Сімплон швейцарський. Все в оригіналі. Мотор двісті п'ятдесят ват. Акумулятор маєте, зарядне, все в оригіналі. Сідло дуже зручне, м'яке, плюс має стоечку задню, щоб було м'яко їхати. Тут є така штука, як центр маси. За ручку можна підіймати, бачите, рама в якому стані. Шатун діоровський розбірний. Люба зірочка зійшла з цього, ви собі замінили. Не треба цілий шатун міняти. Облегшена кареточка. Шрам ікс сім. Система тут є дев'ять на три, двадцять сім передач. Плюс є, бачите, вилочка амортизаційна таким локатором. То ключики від нього, від батареї. Є гідравлічні тормоза Магура обвідні. Тут дивіться, які монетки переключати передачі. Плюс джойстик регулювати комп'ютер. Рама теж в гарному стані. Дивіться, є плюс динамо втулка, щоб з батареї не брати. Є вон тут динамо втулочка, вона дає енергію на фари, щоб не брати з акумулятора. Є отака штука, закривати заднє колесо замок. Бачите, то фірма стойки. Дуже класно і глушить вібрацію. Ти собі їдеш там по рулю, по всьому. Ну реально їдеш, не чуєш, не чуєш. Просто кого болить спина там чи щось, то по тазу, по цьому нічого не чути. Резина маєте, швальба, вода усилені подвійні, дивіться, яка підніжка прикольна. Стан як новий, практично як новенький, все як нове. Дуже гарному стані. Когось буде така лялька цікавити, то заходите на сайт rower крапка in крапка ua. Там буде рубрика електровелосипеди, там буде детальне фото і буде ціна того. Буде фото батареї, скільки вона там що має і так далі. Проїжджає до п'ятдесяти кілометрів запас. Але рама все дуже гарному стані, як новенька. Фірма Simplon, Швейцарія, дуже добротна. То бачите, задній. Так, зараз вам покажу той Simplon. Зарядне запхав розетку. Тут, значить, у нас магнітова зарядка. Забираєте таку пропуску і вставляємо на зарядку. Так, що у нас тут робиться?
Ага, вже бачите, вже червоним. Що воно зеленим робило, вже червоним. Пішла зарядка і заряджається. Вон дивіться, як я візьму таку зараз за штекер. Раз, відключу. Бачите, вже зелена блимає. Все працює, зарядка йде чітко. Тест батареї, от маєте раз. Повністю заряджена. Так що не люблю цього. Люблю все по-чесному.